Доброго ранку, друзі! Сьогодні 26 грудня 2020 року. Сьогодні другий день нашого перебування у Ужоцькому національному парку. Починаємо маршрут на гору Кінчик Гнильський, на вододільний хребет. Падає маленький сніжок, температура приблизно біля 0 градусів. Виходимо з села Волосянка і починаємо підйом. Якщо погода нам дозволить і час, можливо, пройдемо по хребту трошки більше. Ну, вперед! Ось, друзі, ми вже трошки пройшли. Піднялися на висоту 650 метрів. Почалися перші краєвиди. Тут вже температура опустилася нижче нуля. Водичка підмерзла, земля підмерзла. Під нами село Ужок і Ужоцький перевал справа. Дрібненький сніжочок падає, але то не біда. Йдемо далі. Ось, друзі, ми вже зайшли в зону лісу, певний час ідемо. Дуже гарний ліс, великі ялини. Сніжок підсилився, мороз посилився також. Стало трошки прохолодніше, але погода досить комфортна. Вітру нема. Гарні дерева, крупні, потужні. Гарний маршрут, друзі, я вам його рекомендую. Зараз обходимо гору Стожок траверсом. Через 1,5 кілометри плануємо вийти на вододільний хребет. Гарний ліс, гарні ялинки, приємний сніжок падає. Температура трошки нижче нуля. Добре, що болото підмерзло, йти комфортно, вітру нема. Супер. Супер. Мандруйте, друзі, мандруйте, це чудово. Ідіть в гори. Ось, друзі, щойно ми вийшли на вододільний хребет. Поки що навколо ліс, мало що видно. Попереду наша мета. Ось той горбок, то є гора Кінчик Гнильський. Ми туди йдемо, 900 метрів до нього. Звідти мало би бути видно польські Карпати. Ну, вперед, зустрінемось там.
Друзі, ми бачимо зараз польські Карпати. Їх якраз дуже гарно підсвічує сонечко. Це просто неймовірна краса. На жаль, ні фото, ні відео це не передадуть. Неймовірно. Таке враження, що то якісь Гімалаї. Хоча гори невисокі, менше 1,5 кілометра, але вигляд мають пречудовий. Супер. Вау. Ми вже майже на вершині гори. Скоро будемо там. Ось, друзі, ми стоїмо на вершині гори. Бачимо перед собою польські Карпати, дуже гарні гори. А наліво бачимо, пішов вододільний хребет. Ось він красень, але видимість в ту сторону гірша, там затягнуто хмарами. Десь там Пікуй далеко. Виглядає чудово. Лише погода трошки заважає всю цю красу побачити. Але з заходу вже прояснюється. На завтра обіцяють хорошу погоду, і завтра ми підемо ближче на гору Плішка, щоб побачити цю красу ще краще. Ось так, друзі. Весь наш маршрут зайняв приблизно 3 години повільної ходьби. Жодної людини ми не зустріли. Гарний маршрут, рекомендуємо. З села Ужок. Буквально 5 кілометрів. Супер, супер, мандруйте. Воно того варто.
У пришвидшеному вигляді буде таке швидко.
Маємо маленький пікнічок на вершині гори. Ще в снігу ми жодного разу не обідали. Та й взагалі перший раз ми маємо зимову подорож. Дуже задоволені, дуже гарні краєвиди. Просто шикарні. Сонечко показалося. Хмарки, все як ми любимо. Сніг, іній.
І смачна їжа. Смачного. Ну що ж, друзі, кидаємо останній погляд на вододільний хребет і починаємо спуск додому. Назад в село Ужок, де ми лишили свою машину. Знову небо затягнуло хмарами, але дав нам Господь побачити цю красу, коли вийшло сонце. До побачення, вододільний хребет. Ми ще зустрінемось з тобою. Вертаємось додому. До зустрічі!